Кожна професія, вона безпосередньо супроводжується конкретним майстер-класом, і всі учасники, які сьогодні відвідують наш захід, мають змогу руками попробувати покласти плитку, е- зробити невеличкий вітраж, замінити колесо, спробувати різні види зварювання. На цьому заході представлено п'ять закладів, які мають так звані гостродефіцитні спеціальності. В основному це стосується будівельного напрямку. Це в нас є і електрогазозварювальники, і монтажники, і електрики, і столярі, реставратори.
Ця ярмарка розрахована на людей, які по тих чи інших причинах переїхали зараз в місто, не можуть знайти професії або мають професію, на яку не можуть знайти роботу. То ми пропонуємо підівчитися. Ми сподіваємося, що ті майстер-класи, які вони можуть пройти, можливо, когось зачепить заживе, і вони захочуть вибрати таку професію.